Вітаю вас всіх, друзі, хто на каналі Щоденник Рибалки. Я знаходжусь на рідному, любимому Дністрі. От, лиш світає, однак я вже тут. І у мене є сьогодні такий план половити на спінінг хижака. Це не буде джиг, це буде на блешні, воблерочки. Буду полювати за кленем або головнем. Зі мною друзі Ігор і Василь. Привіт, хлопці!
Вітаємо.
І ми сьогодні робимо закриття сезону. Маємо їсти уху обов'язково, щоб гарно у нас закриття відбулося. Постараємося, правда? Наловити риби.
Так, так і так.
Ну, отака у нас ціль, щоб гарно завершити цей риболовний сезон на Дністрі. Ну, подивимося, чи нам щось так вдасться. Ну що, зараз розмотуємося, розкладаємося, перекушуємо трошечки, починаємо ловити.
Так.
Погнали! Друзі, не дивлячись на дощову погоду, Дністер, водичка прекрасна, чиста, аж зелененький такий. Це мене дуже тішить. Я вчора дзвонив до друзів на Дністер, в два різних села, і питався, яка вода. Бо не хотілося мені приїхати, а щоб тут вода була каламутна. Тоді неможливо було би ловити на спінінг. От. А в мене зараз така ціль ловити на легкі приманки. Ну, головень, окунь, може жерех. От, це поки що мене цікавить такий варіант на сьогодні. А також ми повинні зловити хоча б пару рибин, щоб зварити ухи і закрити сезон ловлі риби на Дністрі. Ну, це що стосується Василя і Ігора. Тому що я, дасть Бог здоров'я, ще поїду. Я ще не закриваю сезон. Але уха, мабуть, буде остання в цьому році. Тому у нас є таке бажання. Хороше бажання. Правда ж? А ви подивіться, яка краса. Це золота осінь на Дністрі. Золота осінь на Дністрі. Просто дивовижно. Ще поки є листочки, що поки вони тримаються на деревах. І зелені, і жовті, і коричневі, і оранжеві, помаранчеві. Супер. От тому я і люблю Дністер. А Ігор і Василь будуть ловити на поплавкові вудочки і на пружинки. Ну, подивимося, що в них там вдасться впіймати їм.
А мені зараз трошечки треба, як кажуть, марш-кидок, проплисти певну відстань і аж там почну риболовлю. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Через тебе, моя мила, через твої очі, на що було приходити до мене щоночі? На що було приходити до мене щоночі? На що було приходити, брати за рученьку і все говорить до мене, ваша я миленька. Я зажурений мужчина, та й не можу спати. Десь поїхала миленька, Іншого шукати. Десь поїхала миленька, іншого шукати. Такі місця, що, по ідеї, головень мав би проклюнутись хоча б один. Хоча б. А немає. Ось так. Буду шукати рибку. Трошки я волоком перебрів сюди, по броді. Піднімусь трошки вгору і пробую тут це місце обстежити. Тут невеличкий заливчик є. Тут попробую. Ви знаєте, був ударчик. Як не дивно. Але був. Опа! Ах ти ж сиділа. Зійшла рибка. Так. Цікаво. О, нарешті. <laughs> Є. Ну, красень. Я не знаю, поки що я відпускаю цю рибку. Нам треба на уху, але все-таки це замалий розмір, може буде більший. Надіюсь, що може хлопці щось упіймають.
А ну, може тут ще вдарить. Іде, йде, за блешньою. Не взяв. Ох ти ж! Ну це! Ну як так можна і не попастися? Ну це капець. Капець. Як так не попадається? Гачки гострі. Опа, є. Є, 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 є. Цей вже точно є. Ось він, ось він, друзі. Супер. Головень такий гарнесенький. Теж відпускаю. Ну що ж, принаймні я його знайшов, де він знаходиться. Бо було взагалі сумно. Дуже сумно. Ну що, погнали? Може якийсь більший клюне, та на уху візьму його. Вже починає привикати до блешні. І не хоче вже так атакувати, як буквально перші рази. Мабуть, треба... Ох, було. Єс! Гарно. Це навіть трошки більший. І то, дивіться, він не взяв ротом, а от бородою. Відпускаю, відпускаю, відпускаю. Так. Чудово. Вже не даремно я приїхав на Дністер. А Дністер красивий. Друзі, ви мене питалися за блешні, які я використовую, ці коливалочки. Я не знаю, як вони називаються. Так, що тут написано? Лема один і шість грама. Якась лема один і шість грама. Ну так, один і шість, два грама, до трьох я використовую ці коливалочки. Непогано вони працюють.
Хоча фірми різні у мене є, давненько купляв, я не пригадую. Там нічого на них не написано. Це якось дивно, що на цій було написано. Опа, є. Ну, невеличкий, але рибка. Головне, що я знайшов, де вона стоїть, розумієте? Опля. Принаймні тут є хоч невеликі, але вони клюють. Опа! Є, клас! Ух ти, це більший. Так, це кращий. Гарно заводить. Гарно, гарно. Супер. Так, це вже по розміру щось подібне. Оу, супер. З хвостом то є навіть двадцять сім, навіть двадцять вісім, я би сказав. Тобто такого вже можна брати. У-у-у. Клас. Клас. Та, водорослі несе капець. А клює щось у вас?
Дві риби зловили.
Ну які?
Два сом.
Бичка?
Бичка і бабку.
Ну, бичок і бабка це одно й то саме.
Е, як це називається? Ковбес.
Да. Друзі, ніде не клює, лиш там в тому місці, що я був знайшов. Ну, малувато риби для ухи. Один кленчук і там бичок і піскарик. Ну, я ще пливу все-таки в то місце, може хоч одну рибку впіймаю.
Ну, друзі, я приплив на це місце, тому що ніде не клює. Тільки тут. Що це витворяє? Що цей воблер витворяє, а? Ох ти! Це вже більша штучка. Гарний головень. Чудово. О, це прямо супер. Ну, хоч би ще одного впіймати для рибної юшки. Опа! Є! Ура! Куда, куда? Не знаю, треба подумати. Треба подумати. Зараз я позвоню до хлопців, узнаю, що робити. Слухай, я впіймав одного, ну, меншого. Брати чи ні? Ну, то я зараз припливу, щоб юшку зварити рибну, так? Добре. Так, порадившись, вирішили брати, щоб на юшку було. Якщо я зараз впіймаю більшого, то я цього відпущу. Бо ніяк закриття сезону не зробимо. Отак не радіють більшій рибі, навіть як ці. Є! Супер! І такий вроді би непоганий. О! Здорово.
О, я тих менших відпущу, а цього візьму. Супер. Супер. Я вам скажу, що спрацював мій любимий воблер. Ось такий. Салмо Хорнет. Номер два. Ну, такий клинчучок непоганий. Заліковий. Заліковий. Два рази вдарив, але не попався. Але цей воблер працює. А ті попередні щось ні. А на це... О! Ох! Відірвав! Йолки-палки, капець! Такий класний воблер відірвав. Я в шоці. Оце так. Ну як відірвати такий воблер? Йолки-палки. Класний. Риба від нього дуріє просто. Ні на що так гарно не бере, як на цей воблер. О, ударчик, ударчик. Але не, не попадається. Опа, є, дивіться, що, що витворяє цей воблер. Це, правда, інший окрас. Ах ти, втік. Втік. Але головень не може втриматися і атакує. Це очевидно. Воблерочки різні. О, знову ударчик був. Ну, давай, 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 добирай, добирай. Воблерочки і, і, і різні пробував я. Різні воблери пробував. І вони не робочі. А цей просто бомба. Але шкода. Опа! Бачите, що твориться? Але шкода, що того я відірвав. То мій любимий і колір. Дивіться. Ах. Так, ще й знов бив. Ну він не може. Мусить покуситися на цей воблер.
Ух ти, знову ударчик. Дивіться, що, що твориться. Але не сідає, там тільки один тройничок. На. Залежить, залежить від приманки. Дуже залежить. Знову ударив, йовки. Знов. Та що ж ти? Захоплююче, але треба хлопцям рибку відвести. Бо там вже зараз скоро буде юшка готуватися. А ну, малюче, давай. Опля. Ну що ж, друзі, рибу, слава Богу, я знайшов. Лиш треба було до неї ключик підібрати. І фаворитом сьогодні стала приманка Салмо Хорнет номер два. Тонучий. Один відірвав, на жаль. Рибка дуже активно його атакувала. Так що буде юшка з риби. Зараз пливу і будемо готувати. Тобто, крім бичків, нічого не клювало, так?
Так.
Ну, один піскар.
Ні, то був бичок, я перепутав.
Всі бички, одним словом, тільки.
Я думав, що піскарі, потім подивився, то такий бичок.
Коротше, ні одної нормальної якоїсь рибки білої там не було.
Ні.
Зрозуміло. Так, ну що ж, будемо зараз їсти. Можна сказати, що сезон ми закриваємо досить успішно. Ой, капець. Нічого, нормально. Отож, друзі, риболовля закінчена. Вдалося мені піймати трохи риби, щоб відбулось таке, наче врочисте закриття сезону рибної ловлі. Ми посьорбали Рибної юшки. День був непоганий, трошки дощовий, але трошки і сонечко було. Риба неактивна. Я її знайшов тільки в одному місці, тільки. По всій акваторії вона просто не брала. А так в одному місці кленчки невеликі брали. Але нам цього хватило. А на сьогодні все. Ми зараз збираємося і їдемо до рідного дому. А я з вами прощаюся. Кажу всього вам найкращого. Любові, здоров'я, миру. З вами був Щоденник рибалки. Нехай їде, нехай їде, нехай не вернеться, нехай дасть Господь їй щастя, куди повернеться. Нехай дасть Господь їй щастя, куди повернеться. Очі мої, очі мої, що ж ви наробили, коли треба було минати, то полюбили. Кого треба було минати, того полюбили.